Доброго дня, дітки! Сьогодні я знову хочу з вами поговорити про осінні гарні дерева. Які кольори в природі останнім часом ви помічаєте? Жовті, коричневі, червоні, оранжеві. Що змінює своє забарвлення? Листячко на деревах та кущах і травах. Як ви думаєте, чому так відбувається? З приходом якої пори року пов'язані ці зміни? Вірно, рослини змінюють колір, тому що прийшла осінь. Правильно, малята. Адже з приходом осінньої пори змінилася тривалість світового дня. Він і робиться з кожним днем і далі коротшим. Сонечко сходить пізніше, а заходить за обрій рано. А чи змінилося восени повітря? Яким останніми днями стало повітря? Повітря стало значно холоднішим. Коли особливо прохолодно? Удень чи вночі? Уночі, вірно, молодці. Зрозуміло, що в таких погодних умовах рослинам не вистачає тепла і світла. Чому ж листячко на деревах восени змінює колір? Чому жовкне та висихає травичка? Звичайно, шкода нам теплого ласкавого літочка, шкода лагідних сонячних промінчиків, яке ще не так скоро знову буде гріти. Але в осінній природі є своя чарівність. Погляньте уважно довкола, якими б словами ви розповіли про осінній ліс. Який він? Красивий, яскравий, барвистий, різнокольоровий, золотий. Бачите, яка майстерна осінь художниця? Замість одного зеленого кольору вона подарувала нам так багато інших. Сьогодні, ясного осіннього дня, дерева виглядають, мов у казці. Давайте пройдемось стежкою і спробуємо знайти серед них як найбарвистіші, найкрасивіші, так і ті, які поки що не хочуть підкорятися осені і не поспішають змінювати колір вбрання. Дуже чарівні дерева восени. Кожне дерево розфарбовує своє листячко по-своєму. Давайте з вами розглянемо листячка навколо і знайдемо листочок забарвлення як курчатко.
А тепер знайдемо листочок забарвлення кави з молоком. А тепер знайдемо листочок бурий, як хутро ведмедика. А тепер знайдемо листочок кольору калинових ягід. Знайдемо руденький листочок, як хвостик білочки. Знайдемо листочок, який ще досі залишається зеленим. І листочок, забарвлення якого складається з двох кольорів – зелено-оранжевий, червоно-жовтий або інші. Листочки, які знаходяться на деревах, ми не зриваємо, а розглядаємо і показуємо ті, що знаходимо, і вони ще на гілочці. А опале листячко можемо підняти з землі, роздивитися і розказати трошечки про нього. Бажаю вам чудових осінніх прогулянок. До побачення!